Ось такі плакати на наших вулицях щодня волають до совісті тих, хто насолоджується мирним небом. Вони закликають нас не забувати і підтримувати хлопців, які мужньо воюють із російськими інтервентами на сході країни. Та іноді ініціатори доброї справи, благодійної допомоги українським воїнам, зустрічають непорозуміння, а то і звинувачення у нечесності. Кому довіряти і як впізнати справжніх благодійників серед тих, хто заявив про своє бажання допомагати армії? Дивіться у черговому випуску «Перехрестя правди». Взятися за цю тему нас спонукали репліки пікетувальників автотраси Київ-Чоп, котрі вимагали негайної підмоги українським добровольцям під Іловайськом. Кілька пікетувальниць звинуватили одну з волонтерських організацій у розкраданні зібраних людьми коштів та розтринькуванні принесених рівнянами продуктів. Оскільки мова йшла про організацію, в якій інтенсивно працюють наші колеги-журналісти, ми вирішили провести власне розслідування. Нам довелося ознайомитися з коментарями в соціальних мережах, автори яких натякали на нечесність волонтерів, котрі взялися за організацію допомоги військовим. Мали місце і взаємні звинувачення від самих волонтерів один супроти одного. Як результат, отримали зневіру частини населення в тому, що їхній внесок реально стане часткою спільної підтримки наших бійців. Ми провели опитування і констатували готовність земляків допомагати армії у різний спосіб, незважаючи ні на що.
Давав, смс-ки відправляв.
Ага, а і це багато смс-ок відправили?
Ну, декілька відправляв.
А ви вірили в те, що ці кошти доходять куди потрібно?
Ну, звісно.
А от збирають там, ви е, довіряєте волонтерам, які збирають кошти на армію?
Ну, взагалі, да.
І скільки ви готові, ну, скажімо, пожертвувати в місяць на армію?
В місяць немає конкретної суми, немає конкретного доходу, немає конкретної суми.
Ну, як я перевізник, ми с- е, купляли автобуси, всі перевізники Рівного.
Тобто збирали, збирали кошти, так?
Так, так, з- збирали кошти і купляли автобус.
І на бронежилети теж
А,
На
скидалися.
то скажіть,
бронежилет скидали, теж кошти збирали. Ми бачили ці автобуси, так, так, так.
ну, тобто бачили, так?
На, на полігоні бачили, вони поїхали в автобус. Получалося з одного автобуса там від півтори до двох тисяч гривень.
В принципі, я сам із сільської місцевості, і, як ви знаєте, з сільської місцевості дуже багато забирають. Ну, в принципі, в нас в селі вже десь чоловік шість пішло.
Да? Угу.
І люди збираємо, постійно збираємо гроші на бронежилет.
А кому передаєте?
Передаємо сільську раду.
Ага.
Сільська рада відчитується перед населенням, куди пішли гроші, і це,
А от є у нас багато які людей, такі як ці, збирають різні фонди. Ви їм довіряєте?
ну, не знаю, не можу сказати. Ну, я баб, ні, думаю, все-таки, що варто довіряти.
Мабуть, не...
Ну, а як же, ми, оті, що дзвонила п'ять і п'ять п'ять, чи як там п'ять п'ять.
По телефону.
Я дзвонила постійно і від себе, і від сусідів. І, м, так що от зараз думаю, ну щоб купити, щоб от туди і дати. Ну я, в мене руки слабі, я не донесу. Мені легше гроші, чим таскати.
Сьогодні було в самому початку. Прийшли жіночки, технічні працівники оцього закладу в уніформі. Воно видно, старші жінки. Ну, скільки получає тут технічний працівник? Ну, може тисяча, може півтори. Вони зібрали гроші і триста гривень поклали в цю скриньку. Це було так досить суттєво, тому що знаючи, скільки вони получають. Я їх хотіла сфотографувати, але вони відмовились.
А ви готові допомагати армії? Ну, от зараз збирають кошти там ще.
Ну, Естественно. Да, конечно.
А вже робили такі якісь внески?
Да.
А в вигляді чого?
Э, деньги.
Гроші давали, да?
Да.
А яким чином? От ви переказували, сюди давали, да, гроші.
Мы здесь ложили тоже деньги.
Е, якщо не секрет, ну які це суми ви можете там і за який період пожертвувати?
Ну, чоловік мій на базарі на автомобільному працює, то там у них почти кожну неділю вони збирають і передають гроші. Ну, я не знаю, якими сумами. Ну так, по сто, по двісті гривень, по п'ятдесят, ну, коли як виходить, стільки даємо.
Дати?
сто гривень.
Так, це в місяць чи і за який період часу можна здати такі кошти?
Ну, коли збираю, тоді здаємо потроху.
А довіряєте, ну, цим людям, які зараз збирають?
Дуже багато збирає. М-м.
Не довіряєте? Як?
Треба, щоб хтось підійшов нормальний, сказав, я такий, такий, так, так. А то збирають і там, і по базарах ходять. Непонятно.
А й справді, кому і як віддавати речі й кошти для наших захисників? Принаймні не ось цьому чоловікові у камуфляжі, котрий дуже ймовірно впаде вам в очі де-небудь на залізничному вокзалі, коли розповідатиме про те, що є бійцем Горині. Насправді наші вояки не просять милостині, бо знають, куди йти за тим, що їм належить. Спочатку до держави, яку доводиться захищати, а ліпше відразу до волонтерів. Кожен із них має свою історію і свої методи роботи. Благодійний фонд «Скарбниця надії» – один з найстарших. Його очільниця Мар'яна Рева упродовж багатьох років організовувала допомогу хворим малюкам.
Прийшло розуміння того, що коли ми зверталися в військові частини Рівного і просили здати кров для онкохворих дітей, нам за п'ять років жодного разу не відмовили. Тому відмовити в такій ситуації ми просто не могли. Ми зібрали загальні збори фонду і прийняли рішення про те, що ми вносимо зміни до нашого статуту і ми будемо допомагати армії. Фактично тридцятого травня був відкритий окремий розрахунковий рахунок для збору пожертв для армії, і з тридцятого травня ми почали збирати кошти для армії. Починали з розповсюдження інформації про, про те, що в нас відкритий рахунок, про те, що ми збираємо кошти. І коли були зібрані, зібраних перших сто п'ятдесят тисяч гривень, ми оплатили перші бронежилети для армії.
Е, Загалом е, було передано за, за весь цей час е, в армії п'ятдесят два бронежилети.
Починали ми з ними співпрацювати, це з бронежилетів, засобів захисту, а зараз працюємо е, в тому, що вони нам надають допомогу для того, щоб озброєння, техніка і взагалі військовослужбовці мали е, змогу в нічних умовах проводити бойові дії. Це і тепловізори, це і е, біноклі, е, дальноміри, прибори нічного бачення, які дуже, дуже, будемо казати, вартують великі, за них треба віддавати великі кошти. І нам цей благодійний фонд надає велику допомогу.
Тим часом рівнянка Ольга Покальчук не відкривала благодійних рахунків. Мама військовослужбовця вісімдесятого аеромобільного полку знає про армійські воєнні будні з синових слів. Тож якщо ви побачите цю жінку в одному із людних місць обласного центру із банкою в руках, знайте, вона не прохачка, а благодійниця, котра самотужки доставляє військовим усі зібрані і куплені речі.
Так, я стояла самі, і були в мене ще три, три дівчонки, волонтерки, які допомагали. А возили, приїжджали до нас, ми їм загружали буси, хто мав е, якісь наші, ну, контакти, хто мав е, ну, що забрати. Тому
Це цільова допомога. Це кому саме ви от зараз везете?
так, я не можу сказати, що ми збираємо конкретно комусь. Хто потребує, хто каже, що їм ця допомога треба, ми працюємо з усім містом, з волонтерами, з перевізниками, хто хлопці везе. Нема такого, що ми конкретно когось там підтримуємо. Кому хто потребує яку допомогу, стараємося допомагати.
За п'ять місяців співорганізатори волонтерської групи «Допомога армії Рівне», підприємець Вікторія Шинкаренко та журналіст Юрій Дюх зуміли згуртувати навколо себе майже сотню людей, котрі не опановували складних понять фандрейзингу, але навчилися переконувати земляків у тому, що їхня небайдужість може врятувати комусь життя. А почалося все з вирішення проблеми швидкісної доставки військовим продовольства і речей першої необхідності. Сьогодні ситуація змінилася, самі ж потреби якісно зросли.
З продуктами вже більшість менш, ну, проблеми немає. Це була на перших порах війни така проблема. Зараз е, проблема в, в одязі, в амуніції, в різних е, наколінниках, захисних системах, е, тактичних окулярах. Е, дуже, дуже потрібні, в принципі, рації е, для всіх підрозділів незалежно, тому що фактично новим якісним зв'язком жоден підрозділ станом на два місяці назад не був забезпечений. Ну, фактично виходить так, що більшість цього треба купувати. Ну, не можна купити в Рівному, скажімо, взагалі ніде, ні в жодному магазині. Доводиться збирати кошти і замовляти це привозити або з-за кордону, або е, з інших великих міст.
Ось ці вкрай необхідні для воїнів рації були закуплені на кошти, виручені від фестивалю Art Jazz Cooperation, від організаторів якого, до речі, не відстали ініціатори акції «Музика заради життя», котра упродовж більше тижня відбувалася на Майдані Незалежності Рівного. Кошти від цієї акції були витрачені на закупівлю вкрай необхідного і дорогого обладнання очищення крові для рівненського шпиталю. Ще тридцять п'ять тисяч надійшли від організаторів футбольного матчу «Верес-Дніпро», де традиційний програш нашої команди обернувся виграшем для тих, хто дочекався нашої підтримки. Тож волонтери замахнулися на придбання, здавалося б, надто дороговартісних речей.
У нас є п'ять складів, там за по двадцять, по тридцять тонн продуктів лежить в зоні АТО. Краща форма на даний час – це натовська бушна форма. По якості дуже чудово, але ті люди, які вже по чотири-п'ять місяців на передовій, однієї форми це замало. В понеділок може бути форма. Це буде дві тонни, це буде дванадцять тисяч євро. Другий варіант: перезвонили, що знайшли аеро-, аеромобіль, не аеромобіль, а швидку допомогу. Коштує дві тисячі вісімсот євро. Те, те, те четверте знов знайшли тисячу шістсот євро. Тобто ці, це ми маємо проплатити.
Патріотичні українці, які з тих чи інших причин живуть за кордоном, в Італії, в Норвегії, в Ірландії, в Англії, в інших країнах, які допомагають нам знаходити те, що, ну, в принципі, не можна знайти. Самі навіть є такі, що самі пакують, відправляють, є такі, що самі замовляють за кордоном, самі оплачують і відправляють до нас, нам тільки залишається його забрати. Якщо якісь речі, в принципі, дуже важко там завести, то це і з президентом на зустрічі говорили, що буває такі, що ну, не зовсім законно ввозяться якісь речі, але це є факт, тому що вони дуже потрібні, і це все, ну, на це все доводиться і чиновникам закривати очі, і, наприклад, якщо ми купляли транспорт для Горині, для п'ятдесят першої бусики, то вони приїжджають в Україну не розмитнені фактично, як для розбору, але потім він краситься, доводиться і відправляється туди в зону АТО, і там він вже розмитнюється, грубо кажучи, на полі бою.
Розкажи, будь ласка, про цей безпілотник.
Перший, який ми придбали, ми зібрали тоді, ну, приблизно, ми ще доплачували трохи, це чотири з половиною тисячі євро. Замовили в Франції безпілотник. Він правдами, неправдами їхав сюди, ну, достатньо велика сума, важко було перерахувати за кордон. Оплатили, перевозив нам його голова обласної ради через, через кордон сам на своїй машині. Приїхав він, якби, ну, виявилося, що французи, вони не сильно такі аж круті спеці в безпілотниках. От, ми його доопрацювали в Києві, і він зараз має вирушати вже в зону АТО. А наші рівненські авіамоделісти, така є група ініціативна, дуже толкові хлопці, які розбираються в електрониці, збирають зараз для нас два безпілотника. Один Е, один гексокоптер, а один такий літачок досить дальній і потужний.
Доробляти і переробляти власними руками доводиться чимало. У той час, як наші військові нарікають на нестачу військової техніки та санітарних автівок, місцеві умільці просять надати її побільше для безкоштовного ремонту й удосконалення. Ось ці відремонтовані військові машини вийшли з воріт одного із сарненських підприємств. Не відстають від поліських майстрів і костопільчани. Ці БТРи доводять до ладу майстри зі Здолбунівського району.
Це навіть не приватне підприємство, ну як сказати. Один одному допомагаємо. Да.
Тобто ви навіть грошей не заробляєте на тому, що ви робите?
Ні, ні, це свої друзі.
Просто якщо треба, відремонтували, і тоді вже та техніка десь на полях.
Да, з нуля виготовляємо, купляємо метал потрібний.
Угу. Просто це називається така самопоміч селу.
<laughs> Не зовсім селу. От. Ну, друзі. Друзі, близькі, вон, хто, сусіди.
Тобто це навіть поки що...
Знають, що ми маємо до цього хист, ну, і робимо. Є інтерес. Ну, нас покликав Ігор Шебет допомогти, так і він знає, що ми вміємо ключі тримати в руках.
Скажіть, складно насправді справлятися з машинами, які, можливо, десь довго стояли і недокомплектовані, і є багато в них проблем?
Ну, звичайно, тому що зараз, ну, скрута і на складах, і всюди проблеми, особливо військовими деталями.
А як?
Буває таке, що привозимо там, допустим, агрегат, там, ведучий міст. Він не підходить, назад. Другий раз склади далеко, треба шукати все.
Це виробниче приміщення було в стадії підготовки під виробництво. Ну і воно фактично пустувало до того моменту. І це було одним з поштовхів, що є приміщення, є де розташувати техніку. Я побачив на Фейсбуці, що стоїть техніка, яка не відновлена і не придатна для використання. І звернувся з пропозицією попробувати свої сили, тим більше, що в мене військова спеціальність водій бронемашини. Тобто я це вивчав до армії, вивчав це в армії, перепідготовку після армії проходив. Це мені не є чуже, якби. От. Через те і наважився на такий крок.
Ви щось самі винаходите, коли робите це?
Ну ні, тут просто так наштовхнуло мене одне на думку, як синхронізувати двигуни, як контролювати їхню роботу, тому що вони спарені повинні йти абсолютно рівно вирівняні, тоді довше буде ходити машина. Для цього використались новіші зараз електронні тахометри, які показують, які оберти розвиває один і інший двигун. Тоді Їм легше, коли вони в парі. На цих моделях цих років в цих розробках нема такого обладнання, тобто їх синхронізувати досить, досить, досить важко.
Ветеранами волонтерських рухів є самооборонці та козаки українського вільного козацтва. Люди, котрі відстоювали українську свободу в центрі столиці і на місцевих майданах, першими стали і в ряди добровольців, а також оперативно переключилися на допомогу армії у містах і селах Рівненщини, зокрема технічну.
У нас недавно збиралися спілка офіцерів, і ми збиралися, і писали звернення до президента, щоб він дозволив, дав вказівку керівникам, щоб вони виділили десять-п'ятнадцять танків, БТРів, і наші підприємці самі за свій кошт, своїми силами цю техніку приведуть до го-, до готовності йти, їхати на фронт. І поставлять цю техніку на фронт.
Ентузіазм рівненських авторемонтників нарешті помітили на Рівненському авторемзаводі. Підприємство, яке роками простоювало без замовлень, лише після візиту голови облдержадміністрації Сергія Рибачка взялося відремонтувати поки що десять одиниць техніки. Але місцеві кулібіни пішли далі. Вони удосконалили автомат.
Наша така група є, які займаються розробкою допомоги армії. І стало питання, треба щось зробити, щоб не було пламені і щоб і, і не було звуку. От цим зайнялися. І зараз практично от остання партія була, випробовувалась вже там. Наші ці хлопці виїжджають туди періодично в війська. Автоматчики кричать: давайте. Но діло в тому, ми багато не можемо зробити. Ми в майстерні чуть ли не, не ручним способом. Зараз у нас вже почали випуск у Львові. Група вже, вони приїжджали сьогодні на стажировку.
Якщо існуючі пристрої та автівки потребують ремонту, то чимало сучасного обладнання вимагає лише коштів і розмитнення.
Проплатили ми крилля Фенікса, замовили собі десь велику партію окулярів, і вони серед таких волонтерів, як ми, також проплатили сто окулярів. Коли вони мали, Ігор, бути? Два тижні назад. Теж їх ще наразі немає. Е, обіцяють з дня на день, <laughs> також стоїть на митниці.
Сьогодні сучасна військова форма вже прибула на склад групи «Допомога армії». Але досить часто для того, щоб волонтерам віддали речі, які вони доставляють військовим, свої дипломатичні зусилля і навіть хитрощі доводиться включати місцевій владі. Так, голова облради Михайло Кирилов провіз через кордон французького безпілотника. Закидам на адресу групи «Допомога армії» Михайло Кирилов щиро дивується.
Я радив би всім не займатися критиканством, включитися всім в роботу, отримати перемогу, а потім будемо критикувати і розбиратися, хто краще, хто гірше. Деякі зібрали групу підприємців, Зібрали чотириста тисяч гривень, купили каски, амуніцію, тепловізори і відправили прямо хлопцям нашим в Грань.
Хоча волонтери допомоги армії не переймаються суворою звітністю, все ж найбільше цінують підтвердження отриманої допомоги від самих бійців. Ці документи для звіту громаді у них є, але найбільше тут цінують усні подяки бійців та їхніх рідних, тих, кому вони сприяли в отриманні військового спорядження, продуктів або ж у поверненні додому. А після позитивних емоцій від подібних зустрічей навіть імовірні претензії від податківців волонтерів не лякають. Тож основна звітність Юрія Дюга – це викладені в соцмережі фотографії руху коштів на його власній приватбанківській картці. З точки зору фінансистів – неправильно, з огляду на нестачу часу – оптимально.
Якщо стане питання, що йому він має заплатити з цього податки, ну це нерозумно, нелогічно. Якщо держава, ну не знаю, може щось вона робить, ну цього не так видно, помітно на те, наскільки допомагають волонтери. Тобто
Скажіть, будь ласка, що б ви відповіли тим людям, які кажуть, ну я би приніс, але й не знаю, чи воно туди дійде?
я би відповіла, щоб вони прийшли сюди буквально ми такого, такого дня, щоб ми раніше, ніж пів одинадцятого додому, це саме рано, що ми можемо попасти. А попрацює трошки, воно як людина працює, то трошки <laughs> виправляється.
Своєрідним конкурентом групи «Допомога армії» дехто вважає благодійний фонд «Руєвит». Насправді його організатори більше спілкуються з міською владою і за великим рахунком на широкому волонтерському шляху ці організатори віднедавна не перетинаються. А відтак і закиди в бік один одного припинили.
Ми проводимо збор медичних засобів, також формуємо аптечки, передаємо. Зараз допомагаємо так само госпіталю, допомагаємо польовим госпіталям. Наші скриньки стоять разом з волонтерами, і це в супермаркетах. Тобто зараз ми працюємо, це Екомаркет, це Арсен, Епіцентр. Також проводимо акції на авторинку. Також працюємо в Дубровиці, в Березному і Володимирці. Можна гроші в скриньку, можна гроші на розрахунковий рахунок, також принести в касу, здати по ордеру, якщо потрібна квитанція, чи придбати щось з переліку необхідного. Зараз іде осінь, зима, дуже потрібні засоби, які зігріють наших бійців.
Збирали кошти в парку, так? І е, ви вже визначились, на що підуть саме ці кошти?
Так, із тих коштів половина піде на закупівлю необхідного для бійців двадцять четвертої бригади. Вони направили для нас звернення, в якому перерахували все те, що потрібно їм придбати. Наш відповідальний Олексій Тарарук вже закупив значну кількість того, що маємо передати на двадцять четверту бригаду. В кожного є свої підшефні. В кожного є ті люди, за яких ми вже відповідаємо. Так? Тобто, якщо казати про нас, то нашою підшефною є п'ятдесят п'ята бригада. Також ми допомагаємо п'ятдесят першій бригаді, рембригада, от вона від'їжджала в зону АТО.
То з нашою допомогою всі бійці рембригади були в бронежилетах.
Харчі і воду волонтери доставляють на бази. Дорогу амуніцію та прилади вручають безпосередньо в руки тим, хто відправляється захищати українську територію. Близько місяця тому волонтерством зайнялися і працівники рівненського підприємства «Санком». Сталося це після того, як батальйон «Горинь» потрапив у засідку, і хлопцям потрібно було поновити всі необхідні запаси у найкоротший термін.
Звернулися батьки дітей, яких позабирали в Горинь, просто виходячи, просто вони звернулися з проханням, що ви ж друкуєте рахунок, і у вас над рахунку можна ж написати, що там потрібна така-то, така-то допомога, щоб, так мовити, більше зібрати. Є можливість це робити. І саме найголовніше, у нас є транспорт, яким ми можемо це все діло доставляти. Тобто те, що ми там збираємо, ми фактично його і веземо туди на Горинь. Останній раз їхав, то я віз, крім всіх посилок, подарунків, там їжі, не знаю, все, все, що люди поназбирали, ще віз е- колеса на Б Т Р, ну просто віз, тому що там треба було ці колеса, треба було їх доставити терміново.
Під час масових акцій на Майдані Незалежності Рівного з'являються ще й додаткові скриньки. Ось ці хлопці збирають кошти на батальйон «Азов», який за останні тижні витримував шалені атаки проросійських бойовиків у Приазов'ї. Якщо ви вагаєтеся, чи потрібна їм ваша допомога, треба просто почитати новини із зони бойових дій.
Батальйон – це є одна велика сім'я. І для нас кожна втрата – це як особиста трагедія. Зараз ситуація дійсно складна, бо е, Маріуполь майже, ну, не оточений, але окопаний, готується до потужного наступу Росії, оскільки російські війська вже стоять біля Новоазовська. Е, диверсійні групи Азова, ну, продовжують їх шарпати. Все, ну, хлопців настрій оптимістичний.
Батальйон потребує форм, потребує захисту, потребує взагалі важкої зброї, потребує, але це не в наших силах. От. Ну, те, що потребує батальйон, те ми намагаємося збирати, переказувати кошти на карточку, яка є у батальйону. Таким чином допомагати їм від Рівенщини.
Вони й справді думають не про звітність, а про захист своїх побратимів, як і мама десантника, депутат міськради Ольга Покальчук, яку не турбує тимчасовий статус прохачки.
Я абсолютно ніякого обліку не веду. Абсолютно. І я рахую, що я навіть не маю ні перед ким. Це має бути в кожної людини в душі. І якщо якась сволота, вибачте, заробить на цьому собі сто гривень, то це буде тільки на її совісті. Я десять гривень не заробила. Я ще свою зарплату, яку отримувала, тут в нас є приміщення, да, от ми збираємо там хто по двісті, я кожну копійку вложую.
Ветеран волонтерського руху Мар'яна Рева переконана, більшістю людей, котрі займаються допомогою армії, керує бажання допомогти нашим захисникам. Відтак підтримувати їх, як це роблять батьки школярів, підприємці, пенсіонери, варто і потрібно. Щодо її організації, реквізити якої можна знайти на сітілайтах Рівненщини, то вона працює лише через банківський рахунок. Скарбниця надії однією з перших отримує новинки армійського спорядження.
Вчора мені передали термоплащі для військових. На вигляд вони виглядають як звичайна фольга. Якщо їх одягати одно, одним боком, вони захищають від холоду, якщо надягати іншим боком, вони захищають від жари. І що саме цікаве, що мені повідомили, що ці речі захищають від, їх не бачить тепловізор. Тобто, якщо військовий їх одягає, то його в тепловізорі вже не видно. От. Ну, хоч з дуже багато різних видів оптики, різних речей, які потрібні армії. Багато всього цікавого. Шкода, що довелося з цим всім стикнутися і довелося в тому розбиратися.
І добровольчі батальйони, яким з усіх сил допомагають волонтери, і армія, де служать наші контрактники і строковики, насправді єдине ціле армії захисників, змушеної проводити своє становлення у боях за територіальну цілісність і незалежність України. В останні місяці ставлення до військовослужбовців на вулицях наших міст і сіл з байдужого обернулося на пієтетне, визнають армійці.
Це відчувається, розумієте, коли йдеш по вулиці любого пересічного громадянина, який проживає в місті Рівному. Це відчувається від першокласника і до людини похилого віку. Взагалі ставлення до військових, взагалі до силових структур зовсім іначе, яке воно було до, до цього. Ми співпрацюємо зі, зі всіма організаціями, які звертаються до нас, і благодійними фондами, і волонтерськими організаціями. Не відмовляємо нікому, і якщо необхідна їхня допомога, ми звертаємося, і нам ніхто не відмовляє.
Я думаю, що люди будуть допомагати, і дуже такої, мені дуже сподобалася думка, яка зараз поширюється в інтернеті, що як тільки тобі здається, що все пропало, жертвуй сто гривень на армію.
Те, що серед жителів Рівненщини стає все більше небайдужих, засвідчив також успіх волонтерів від територіальної самооборони Рівненщини, котрі минулої неділі збирали кошти на батальйон «Донбас» і демонстрували реанімобіль, куплений у Німеччині на пожертви наших підприємців. Самооборонці розповіли, дооснащення реанімобіля завдяки небайдужим рівнянам відбувається швидкісними темпами, і вже цього тижня він готовий виїхати в зону бойових дій.
Зараз збираємо кошти на зимові речі, на ще інші машини, які потребує батальйон «Донбас» і інші батальйони, тому що особливо під Іловайськом дуже багато техніки було розбито.
Лише за один день на Майдані Незалежності скриньки допомоги армії рівняни поповнили майже одинадцятьма тисячами гривень.
Тут не можна ділити, робити поділ на державу і е, то, що виділяється державою, і то, що виділяється фондом, фондами цими або волонтерами. Це все, все наша держава, це всі Громадяни, вони розуміють і тому надають цю допомогу. Надають допомогу, не тільки допомогу, а і забезпечують. Роблять забезпечення таким, як воно необхідно повинно бути.
одинадцятого вересня депутати Рівненської обласної ради збираються на позачергову сесію для термінового вирішення питання про амуніцію для батальйону «Горинь». Мова йде про освоєння двох мільйонів трьохсот п'ятдесяти п'яти тисяч гривень, виділених Рівненською обласною радою на придбання шоломів та бронежилетів для наших земляків, котрі воюють на Донбасі. За це депутати проголосували в середині червня. Через бюрократичні перепони на цю закупівлю досі не надійшло жодної копійки, у той час як п'ятого вересня мала бути підписана угода з виробником. Тож чи не мають рацію ті, хто без зайвих папірців просто збирає кошти і терміново відправляє допомогу військовим? Війна згуртувала небайдужих. Минуле літо стало переломним у справі створення в Україні волонтерських рухів. Ми познайомили вас лише з невеликою частиною людей, котрі, жертвуючи власним добробутом і вільним часом, намагаються наблизити день, коли ваші рідні чи знайомі повернуться додому живими. Згадайте про це, коли будете проходити повз їхні скриньки і намети. Адже навіть нез'їдені вами ласощі можна перетворити у рятівну для когось воду, а гроші, додані до загального кошика, дозволять купити річ, яка захистить чиєсь життя. Коли страшний період у нашому житті закінчиться, ми зможемо прямо дивитися у вічі своїм захисникам. До зустрічі на перехресті правди.